Триває наш ефір, друзі. Дякую вам за вибір і увагу. Прямий ефір телеканалу Київ двадцять чотири. Ми разом з вами і про все основне важливе далі. Почнемо з приємного, з підтримки. Лондон виділяє понад сорок чотири мільйони доларів як надзвичайну допомогу Україні. Про це йдеться у повідомленні британського уряду. Зазначається, що майже тридцять мільйонів піде на відновлення української енергосистеми і забезпечення додаткових генерувальних потужностей. Зокрема, профінансують проєкт е, з виробітку додаткових двадцяти мегаватт електроенергії, що дасть змогу забезпечити світлом до двадцяти тисяч будинків. Решта грошей піде на зимову підтримку громадян України, здебільшого на забезпечення сімей предметами першої необхідності, комплектами швидкого утеплення, а також генераторами.
Внаслідок російської атаки на Білозерку Херсонської області загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Ще одна дістала поранення, її госпіталізовано. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Правоохоронці почали розслідування за фактом скоєння воєнного злочину, що спричинив загибель людей.